П'ятеро людей постраждали внаслідок ракетного удару по Одесі. Серед них трирічна дитина. Її ушпиталили, повідомили в силах оборони Півдня. Росіяни атакували місто трьома ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Внаслідок падіння уламків зайнялися пожежі. Зруйнований приватний будинок, ще чотири оселі пошкоджені. Рятувальники дістали з-під завалів жінку з дитиною. Станом на зараз пожежі вдалося ліквідувати. На місці досі працюють екстрені служби. Росіяни вдарили дронами по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах на Дніпропетровщині, звітує очільник області Сергій Лисак. Внаслідок атаки пошкоджені п'ять приватних будинків та господарські споруди, понівечені автобусна зупинка, комунальне підприємство та лінії електропередач. На щастя, люди не постраждали. Росіяни вдарили ракетами по Шостці на Сумщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти атакували інфраструктуру міста. Наслідки атаки уточнюють. На місці працюють екстрені служби. Масштабна пожежа в Сумах. Там загорілася нежитлова будівля. Полум'я охопило покрівлю, стіни та деревину, що була всередині приміщення. Повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Рятувальникам вдалося локалізувати вогонь і запобігти його поширенню на сусідні будинки. Люди не постраждали. І до двох зросла кількість загиблих внаслідок ранкового удару московитів по Вовчанську. Ще двоє людей дістали поранення, повідомляє Харківська обласна прокуратура. Росіяни обстріляли місто з реактивної системи залпового вогню та скинули КАБ. Снаряди влучили в приватний будинок та дев'ятиповерхівку. Там зруйнований третій під'їзд, пошкоджений дах. Двох мешканців деблокували з квартири. А вдень росіяни атакували індустріальний район Харкова, поінформував очільник міста Ігор Терехов.